Виглядає ця траса, яку, на жаль, закривають. Дуже-дуже жалко. Ну, заходимо, обіцяне car show. В принципі, японовідра тут пере... переважають по всіх пунктах. Welcome to. От. Евіки такі гарні, а? Опа, вся культура Америки. Навіть машинки такі є. Ну і сервіс парк, дивіться. Все заасфальтовано, все гарно. Можете спокійно сюди зайти. No extra pay. Ну, це, як на мене, нормально. Ну і на чому вони їздять. Зараз пройдемося. Ну, але ж інфраструктура просто бомба. Жалко, що закривають. В країні би ще п'ятдесят років то використовували, ніхто би нічого з тим не робив. Просто би брали бабки. Опа. Оп. Думаю, що то щось таке популярне, бо тому що дуже багато людей зібралося прям. Ну, корчелиги, ну що, що тут скажеш, але корчелиги так нормально бабла запаковано, якщо що. Ще J D M. Ну, в них, коротше, японські машини прям живуть, враховуючи, до речі, каліфорнійський клімат, то вони живуть набагато довше, ніж всіх решта куточків е- світу. Тому що просто не згнивають. Ну, стільки імпрес, звісно, вже давно не було видно. Взагалі Subaru тут в Америці досить популярне. І його побачити це прям після Європи, після України, це да. Опа. Ну, Супра, звісно, що є. А от та штука на розбивання. Тоже нормальний двіж в них, походу. Он драговий Мустанг. Йдемо подивимося, що тут цікавого в них. Ну, сліки всі, напевно, на відео бачили, да? Опа. Як же ж ти зроблений? Був синій, то ладно. Ну, досить акуратно, до речі. Як для Америки, так взагалі дуже дивно. Опа, йдемо до Супри.
Що ж цікавого у вас тут? О, невже ж це B M W двигун? Правда? Ну, відерко прикрутили. Нормально. Такий мотик. О, Subaru, за який їх всі полюбили. В принципі, одна з моїх любимих Subaru. Легенда вже на, це, на тепер. Ну і то, що купила Toyota. І, в принципі, попробувала монетизувати. Ну, їх прям багато. Не завжди воно виглядає гарно, але бачите, якісь нагороди, ще щось, ще щось. І всі ті машини, до речі, легальні для пересування. Ну, як легальні, треба трошки піднапрягтися, але, в принципі, всі на них їздять. Сильно проблем немає. Максимально дешевий спек, да? Тобто старезний Мустанг. Просто башбарчик наварили, впихнули V вісім, якого тут просто валом. Ні турбін, ні нічого. І поїхали. Ну от. Так це все виглядає. Ну, але, в принципі, ну, нормальні корчі, причому запаковані по бабках прям непогано. Ну і при тому всьому зразу всі от стоять шоу-кари. Між ними собі народ, дріфтери розвлікаються. Клас. Прям по кайфу. Дві школи, Америка і J D M. Опа. Такий V вісім А на компресорі. І легендарний два J Z на відрі, в принципі. Ну і на спортивних сліках. Наголошую, що тут є ще драгова траса. Якась в них пішла культура садити Теслу на пневму, не знаю нашу. Ну, таке от зробили. Всередині. Ну що, let's go? Гоночна траса. Вон черга тих всіх, хто хоче їхати. І зараз спустимося ще туди вниз. Вон. О, це ще якісь з тих машин ще поїдуть. От, зацініть. Ну, трейлери теж вони на розбивання. Тут можна, коротше, той трейлер на Tow Yard і купити там за двісті-триста доларів, отакий от, плюс-мінус в такому стані. Оживити, їдете сюди і по кайфу проводите собі час. Колишні поліцейські автомобілі, вони, в принципі, на V вісім і вони дуже виносливі. Ну, коротше, ви то все бачили в інтернеті, просто вживу, от, от як воно виглядає, от реально, отак. Ну і бачите, ніяка охорона нас тут, в принципі, не рухає, нічого. Ми собі робимо, що хочемо. Так що, отак от. Да, прикол, звісно. На виживання. Ну, класне проведення вікенду. О, зацініть. Ну, зразу бам-бам. І поїхали. То, в принципі, оце от о, нормально віджахали все, що хоче. Я думаю, що він не виграв з такими пошкодженнями. Ну, от що вони роблять? Завжди б'ють в колесо, щоб вам зламати підвіску і вилетіла піввісь. Ну, це вже було добивання. Ну, це, звісно, да. Жорстко, жорстко. Роберт Райт Racing. Ей, нормально тобі там всередині досталося. Ну, як зробити з машини хетчбек? В принципі, бамц. І нормально.
Лодки, трейлери, і пішло-поїхало. Опа, дивіться, ще скільки з них може поїздити. Опа, і ми доходимо до самої траси, до старту. А це, звісно, да. Зараз ми подивимося на то. О, реклама. Автомобіль заробляє гроші теоретично. Он такий от він. На тюнінгу, в принципі. Опа. Ну, прикольно, прикольно. Чи воно окупляється, звісно, що ні. Ну, але виглядає прям дуже-дуже класно. Фокус на тюнінгу. Тут он Поршик. Бачите, зразу показують, зразу з ним фоткаються. І йдемо далі. До речі, теж дуже популярна машина. І вони прям на нього там, так, скажем чесно, воно їм подобається. Мексиканський шлак, зібрано в Мексиці. Мексиканці його дуже, прям дуже люблять. І тюнінг у них прям максимально специфічний. Ну, але кріплення прапора придумали прикольне. Ну, коротше, Гольф сім це в Мексі тут, да, воно. Honda C R X, хто ще пам'ятає про такий автомобіль? А він ще є. І не згнив, як бачите. О, на турбі. Права привіт, але це, звісно, воно. <laughs> Да. Ну, з кожного своє почуття прекрасного. Не будемо засуджувати, але воно такий апарат. Він лук, да? До речі, в них от навіть як купляєш машини, ну там за аукціонів ще щось, то дуже багато тюнінгу прям дорогого, так, по запчастинах. Вони не завжди його можуть настроїти, але прям, от якщо вони там купляють образно турбокіт, вони турбіну беруть оригінальну, вони рідко беруть якийсь Китай чи ще щось. Вони зразу, типу, по-багатому заходять. Просто, як правило, в мілочах вони не знаходять там якогось настройщика, або вони не докупляють там чогось одного мелочного і весь цей спек в них не їде. Але Mazda M X п'ять на всіх спеках, на всьому. Звісно, що занижена. Ну і продовжуємо. Опа. Не розумію, чому Тесла стала така популярна в них на всяких виставках. Експрес зібраний на одному автомобілі, да? Японська класика, можна сказати, да? Ну, це B M W, це там типа Toyota, ну окей. Скажімо так, добре, що так. Опа. Ну, специфічно, скажімо так, але класно, що воно ще живе і що воно ще є. Целіка. Бачили щось таке. Відсилка до андеграунда другого, да? Американська класика на номерах, тобто він їздить. Опа.
Дріфт теж присутній, так що за звук, sorry. Нічого надзвичайного, скажімо так. Ну, мене не, не вражає, скажімо так, конкретно такі от екземпляри. Ну, враховуючи їхній crime, то, в принципі, у них це частина культури. Япошки, які не гниють, теж з тюнінгом з Underground два. Тобто Underground два взяли з життя, а не просто придумали. Воно все тут було, жило. І з того просто взяли контрол-C, контрол-V. Фари навіть не полірнули, як бачите. Ягуарчик теж в них. Вони, скажімо так, що попалося, то й тюнінгують. У них тут якогось такого відбору дуже жорстокого до машин немає. Гарний Nissan, просто гарна Supra. Ну, звісно, що на тюнінгу, звісно, що їздять. B M W теж гарне, в принципі. Подивимося, що в ньому цікавого, крім сидінь від нової F три. О, ну гарно, гарно зробили. Це вже автомобіль Формула Drift, який, по-моєму, віце-чемпіон цього сезону, якщо я не помиляюсь. От на чому вони їздять. І ця машина, звісно, що сьогодні приймає участь. ві вісім на всіх спеках. От і пілоти. Ну, я так розумію, їх напарник. Опа. Як все зроблено. І по-бойовому її, звісно, експлуатують. Отак от. Дивіться. Бакчиса машина. Так що так їхні нісанчики. Тобто типова машинка на ві вісім для них, да? Ну, прикрутили відерце нормально до нього, звісно. От ще наступний нісанчик. Теж на турбінці. Ну, нормальні робочі такі прям машини, да? От ще корвет. Тоже мотор в базі, все, як бачите. Ну, спеки в них, типа, нормальні. Це ж не є прям формула дріфт і що воно проходить раз. Це такі машини, які в них тут на покатушках, прям на повну програму. Ну, ві вісім, яких тут в обілії, просто на шротах, на всьому, чому хочеш. Їх тут прям багато. От, його вам вже знімав. А той пробував виїхати, але йому сказали, правила не ті. О, машина Оді Бакчиса. Ну, така сама їхня команда. Оце вже формула дріфт машина. Ну, це, по-моєму, вже те, що я вам показував. Ну, бачите, типово ві вісім. В принципі, хороший крутний момент. З низів і пішло поїхало. З радіаторами спереді не найкращий варіант для керованості, ну, але вже як є. Ось така Mazda. Так, всі, от як маски роблять. Ну, просто, в принципі. Джеф Джонс, Гуччі. От, такі трибуни, чистенькі, класні. Ну, от і гоночна траса зразу так. Хтось розклався.
Як це вночі виглядає. Ну, гірлянда гірляндою, но десь так. Ось така от внушаюча парковочка. Такі трибуни. Це Irwindale Speedway, який, на жаль, після двадцяти п'яти років роботи чомусь закривають. Це, в принципі, в Лос-Анджелесі. Ну, як, в принципі, це в Лос-Анджелесі, просто у них же тут county з декількох міст. Коротше, від Голлівудської алеї двадцять п'ять хвилин їхати. От маєте тут прогрівочна така зона для дріфтерів існує. Тут ще, крім того всього, drag strip є і дріфтова траса. От, собі тут вісьмерочку можете крутити. І, на жаль, на жаль, закривають. Коротше, по білетах тридцять п'ять доларів з людини. Ну, це закриття сезону, бла-бла-бла. І десять доларів парковка з машини. Тобто там не з людини, нічого такого. В принципі, для американців це більш ніж адекватна ціна. На формулу Дріфт були білети по шістдесят п'ять чи по сімдесят доларів. На формулу Дріфт, наголошую, дев'яносто доларів за двох. Що дешевше, ніж коли це організовував Міллер на чайці. Так що, от порівняйте. Ну і бачите, тут зразу йдуть, ну, промзона, грубо кажучи, така. Але недалеко від хайвея. Ну і йдемо на, на основну дріфтову трасу. От всюди є маршали, все культурно, все гарно. Народу заїжджає багато, пальми є, гори теж. Ну і сама траса, на якій завжди проходило фінал Формули Дріфт протягом останніх декількох років. Ось така трибуна. Формула Дріфт фінали завжди приходять вночі, ну вечором вже, скажімо так. Тому воно все освітлюється більш ніж добре. Ну, звісно, що в них колись там NASCAR міг проводитися, бачите, по великому крузі. Ну і дуже багато ігор на телефон, на комп'ютер, в яких, ну, типу, треба їздити отак от під заборчик, вся, вся штука. Дербі, Demolition, вони також деколи на виживання проводять на похожих трасах. Ну, коротше, сумно, що його закривають, а не реконструюють, ну, але в такий час живемо. Нове бі ем ве, ну, вже на цей час майже двадцятирічний бі ем ве, Мерс. Ну, помито, йдемо далі. Ну, ще дійдемо сюди, напевно, що. І йдемо далі. Все, мінус один. Ну і он поїхав на гонки навалювати нормально так. І тут, я так розумію, drag strip, походу. Але драгу вроді сьогодні не буде. Ну так вони з трейлером, зі всім дефіцитом, місця в них, в принципі, нема. Вон. Думаю, що туди йти, в принципі, можна. Опа, лоурель дріфтовий, в принципі. Вон такий от він. Ну, в принципі, на їхні машини, можна сказати, дуже акуратний навіть. Ну, звісно, що на бистрозйомі, праворульний. Це все інфраструктура гоночного Цього гоночної траси. Опа! Не Оді Бакчіс, а як його, той другий його. Ну, коротше, Формула Дріфт, ребята приїхали. Значить, буде м'ясо по повній програмі. Ну що ж, поїхали. Швидкість в них прям дуже хороша. Причому конфіг Формула Дріфт траси. Не склалось. Ну, буває. Запаси резини на сьогоднішній день. От на чому вони їдуть. Ніяких обмежень, в принципі, в них немає, але такий самий оптимальний двісті шістдесят п'ять. Шиномонтаж, привозять зразу бусом колеса, щоб тільки їх міняти, і тут міняють. Ну, вон, маєте джі ді ем класика, яка, в принципі, ще може. На два джей зет, на відерці. От. І причому, зауважте, нічого не обгороджено ніякими ленточками. Тобто, по факту, можете заходити куди хочете, ніхто вас звідси не виганяє, можете на все дивитися. Набагато більш цивілізовано, ніж в більшості країн, скажімо так, щоб культурно. От. Жалко, що закривають, звісно, гоночну трасу, але таке. Може, в принципі, закриють на реконструкцію, хто його знає, як заканає. Ну, гроші, як бачите, в американців присутні. Прям нормально. З відчуттям стиля, всього решта приїжджають на хорошому такому еквіпменті. Машини, звісно, в них коштують набагато, ну, скажімо так, професійна машина в них коштує дорого. Тому що рахується, ну, години роботи дуже дорого рахуються. А такі якісь корчі, щоб просто покататися, то вкинув якийсь ві вісім, там Wisefab тут абсолютно доступний і поїхав. Оце, от, до речі, машина стоїть справа, то вони, бачите, на гонки на розрушення, так сказати. Все, що могли грати. Тобто помальовано з балончика. От. Ну, а це взагалі Pick your part, це типу розборочка, де вони всі ходять і собі знімають всі, хто хто хоче. Опа! От на чому вони гонки на виживання їздять. От одна машинка, там задніх коліс вже нема, того, що вони тараняться, по суті, по колесах, щоб ти не міг продовжувати їздити. Система безпеки по-американськи. Компоновка ві вісім і поїхали в такому компресорі. Так у них машини, в принципі, складені. Це шості корвети за останніх пару років дуже сильно подорожчали. Як дріфт набував популярності, так це шостий корвет дорожчав, дорожчав, дорожчав. П'ять років назад його можна було за п'ятерку на ві вісім взяти. А зараз вже все, акція закінчилася. Корвети на нормальних моторах, стокові корвети на нормальному моторі, навіть на Копарті десять плюс. Ну таке. Походу, самі, самі люксові автомобілі тут. Типу, то, що відібрали сюди. Опа.
І, звісно, що це в нас рекламка для цього, для всяких виробників всього, що ви хочете продати, не продати. Так що V R Z на нормальному моторі, а не на тій фігні, що з заводу йде, да? Ну, Corvette C шість — це тут народний автомобіль для дріфта, тому що вони були дешеві. В принципі, порівняно для дріфта сьогодні дешеві, мотори в них нормально їдуть. Е- запчастин прям валом на них. І тому, в принципі, вони і популярні. Ну, Civic такий триста Z X. Фари з Lamborghini. Точніше, Lamborghini в них фари забрали. Ну і он можна щось виграти, зацініть. Раз забава. Ну, диски, звісно, що. Траса. І ви зацініть, яка навколо неї е, інфраструктура збудована. Просто і дорога є, і все є, і парковка є. Як? Як можна то закривати, я не розумію. Напевно, звісно, питання власнику, да, що власник там десь провтикав з фінансових питань. Але ну це ж взагалі. Тут на пробки на в'їзд нема. Зразу машина стоїть на в'їзді. Бомба! Одна людина security в синьому, вон, бачите, всіх культурно, без скандалів, без нічого попросив розійтись, і люди тупо розійшлися і сіли. Ви розумієте? Це просто amazing. Особливо після того, як люди себе ведуть в Україні, що організатори, що фанати. Просто зацініть в секунді. Нормально, машини за, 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 запаковані по грошах по повній програмі і їдуть прям добре. Не бояться, до речі, ні крашів, ні нічого.
Цей заїзд явно буде цікавіший. І поїхали дивитися результати від суддів. І дрон за ними зразу полетів. Моя теорія, чому вони, блядь, беруть на дербі е, Toyota, ну, всякі там Honda, всяке таке старе, бо тому що от старі Сівіки, вони були ззаді на незалежній підвісці, а не на балці. І тому як їх б'ють в одну сторону, з другої сторони балка не відлітає. А як будете мати боковий удар по цьому, по балці, вам зразу все вирве і на тому буде все. Бачите, як все? Люди знають, чому так, а не як інакше. Що тут продовжуємо?